Інгумація – це захоронення цілого тіла покійного в землю. Тіло клали у певному положенні. Земля сприймалася як божество, материнське лоно, з якого людина вийшла і до якого має повернутися. Душа, яка від'єднується від померлого тіла, вона з вогнем піднімається швидше до богів. Пагорб – це як наче піднесення над світом живих. Кремація – це якраз обряд спалення тіла покійного. Попіл та рештки збирали і хоронили в урнах або розсипали в священних місцях. Інколи кремація супроводжувалася жертвоприношенням тварин або певними обрядами щодо додаткового очищення. Кремація – це швидкий перехід в духовний світ. Не плач за тілом. Глянь, куди душа йде. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Продовжимо сьогодні тему важку, складну, але, як на мене, дуже цікаву. Існує міф, що наші пращури, стародавні українці оріїї, тіла після смерті тільки кремували, тобто спалювали. Але чи дійсно це було так? І коли з'являється інгумація, тобто поховання тіла в землю? А можливо, спочатку ховали тіло в землю, а потім вже прийшла кремація як вид поховальної обрядовості. Давайте розбиратись.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож почну з таких слів. Не плач за тілом, глянь, куди душа йде. Наші пращури дуже добре розумілися, що душа, яка від'єднується від померлого тіла, вона з вогнем піднімається швидше до богів. А якщо душа залишається десь поряд з тілом, яке захоронили в землю, і цей обряд називався інгумація, поховання в землю, то тоді душа могла довше затриматися, шукаючи своє тіло, з якого вона вийшла. Обирати вам, чи вивільнити зразу душу, чи все-таки її трохи прив'язати ще до землі. Давайте розбиратися з цими двома видами обрядів. Інгумаційні і кремаційні обряди – це дві основні форми поховання які широко використовуються в різні історичні епохи. І, зокрема, в дохристиянські часи на території України і Європи обирали і одні, і інші види. Археологічні дослідження свідчать, що вони були досить різноманітними і в різні періоди і епохи на різних територіях сучасної Європи і України були виявлені і інгумаційні, тобто кладовища, де були поховані тіла в ґрунт, так і кремаційні, там, де тіла спалювали і були тільки залишки урн, в яких були невеликі залишки попелу. Ймовірно, що саме ці обряди, вони відображали вірування у трансформацію душі та її подорож у потойбічний світ для різних громад в різні періоди, і, відповідно, і обиралася там чи інша поховальна обрядовість. Питання поховальних практик взагалі охоплює величезний спектр культурних, релігійних і філософських уявлень. І якщо б ми з вами розглянули це детальніше, то ми би зрозуміли, що в кожній країні була своя специфіка, в кожний період існування людей, ну принаймні на нашому тому європейському континенті, по-різному відносилися до тіл померлих. Тож давайте спочатку розберемо інгумаційні обряди, тобто поховання тіл померлих у ґрунті. Інгумація – це захоронення цілого тіла покійного в землю. Часто супроводжувалася обрядами очищення, принесення жертв, укладанням в певну позу і супроводжувальними речами. Ну, наприклад, в, е, при похованні знаходили посуд, зброю, прикраси тощо. Характерними елементами інгумаційної обрядовості було наступне. Тіло покійного клали у витягнутому положенні на спину, рідше на бік, бо саме коли на боці знаходили тіла покійних, то бачили, що вони імітували позу ембріона, що свідчило про те, що після смерті тіло складали в таку саму позу, в якій людина зароджувалася в утробі матері і далі народжувалася. Відповідно, і хоронили її так, як начебто імітували утробу матері.
Тіла померлих закопували в ями гробниці або ховали в катакомбах. Взагалі в давнину в катакомбах проводили багато релігійних обрядів і, відповідно, ховали і померлих. А також ми знаємо про те, що в якийсь період починають насипати цілі кургани, їх називають скіфськими могилами, і ці кургани до сьогодення розкопують і там знаходять цілі поховання в декілька рівнів. Інколи це кургани з великими, дуже обширними, обширними знахідками. Це не тільки тіло померлого, там могли бути вожді, наприклад, скіфських племен, і їхня збруя, їхні навіть слуги могли бути, могли бути жінки, діти, тобто в один курган могли під, захоронювати цілу-цілу родину. Для інгумації було дуже важливо орієнтація по сторонам світу. Вкладали так людину, щоб голова була на захід або на північ, і це мало певне ритуальне значення. До могили могли поставити, покласти знаряддя праці, прикраси, їжу, посуд, тому що це уявлялося, що покійному в загробному житті це все знадобиться. Дуже часто посипали тіло або натирали тіло померлого охрою, і вона символізувала саме кров, життя і відродження, перенародження в наступній реінкарнації. Найпоширенішим способом поховання в Україні на сьогодні є інгумація, закопування труни з тілом у землю. За даними Ритуальної служби України «Укрритуал», на дві тисячі двадцять п'ятий рік в Україні налічується біля тридцяти трьох тисяч кладовищ і колумбаріїв. Причому впродовж останніх семи років їх кількість суттєво не змінилася, просто розширилася площа. А коли ж стали формувати цвинтарі, кладовища, до речі, назва кладовище і цвинтар раніше вже, зараз вживаються як синонім, але раніше, не дивлячись на те, що це означає як місце спочинку, первісно це були різні значення і використовувалися в різних, в різних словосполученнях. Кладовище – це місце, де захоронювали вже безпосередньо померлих, а цвинтар – це подвір'я біля церкви, де творився, творилася поховальна обрядовість. Коли ж все-таки стали створювати цвинтарі чи кладовища? За археологічними дослідженнями ми дізнаємося, що в стародавніх культурах були поховання, і вони були як індивідуальні, так і розсіяні, так і родові. І часто вони були без чіткого прояву цвинтарів, а люди, людей хоронили там, де жила та чи інша сім'я або де жив той чи інший родовід. В античні часи з'являються міста мертвих від грецького слова некрополь, і вони займають певні райони біля міст і сіл, і це вже, можна сказати, такий собі прототип сучасних кладовищ і цвинтарів. В епоху середньовіччя, коли розвивається дуже потужна віра в християнські божества, цвинтарі формуються біля церков і, відповідно, кладовища розгортаються довкола церков. В модерні часи, а це вже вісімнадцяте-дев'ятнадцяте сторіччя, почали створювати громадські кладовища за межами просто населених пунктів із санітарних міркувань, тому що кладовища, які розгорталися довкола церкви, церква часто була саме десь в центрі якогось поселення, то це вже було не екологічно. Яке ж символічне значення має інгумація або поховання в ґрунт, в землю? В першу чергу це повернення до матері землі. Земля сприймалася як божество, материнське лоно, з якого людина вийшла і до якого має повернутися. Поховання в землю символізувало завершення земного циклу життя. І нам стає зараз очевидно і зрозуміло, чому часто саме людей похованих знаходять лежачими на боку в ембріональній позі. Також інгумація мала ще одне значення – ідея відродження. В деяких культурах вважалося, що смерть – це лише перехід, і тіло, поховане в землю, згодом зможе відродитися і дати початок новому життю. На, як це робить природа, коли насіння падає в землю, воно проростає новим там деревом, кущем чи чимось новим. Так і вважалося, що із цього тіла також зможе з землі прорости в майбутньому нове тіло і переродитися.
Контакт з предками також уявлялося, що саме під землею знаходяться душі предків, які раніше жили тут, яких захоронили, особливо це стосувалося тих могил, які створювали поблизу житла. І коли захоронювали на ті самі місця, де раніше захоронювали предків, вважалося, що таким чином швидше людина об'єднується з родовим колем своїми предками. І не боялися хоронити довкола свої садиби, господарства, будинку людей, тому що таким чином вважали, що вони ще і захищають е, живих. Якщо ми глянемо з вами в приклади, які надає нам археологія, то побачимо наступне, що трипільську культуру, яка існувала в четвертому, третьому тисячоліттях до нової ери, більшість трипільських поховань, вони малочисленні, і знайдено все-таки було приклади інгумації в ґрунті. При цьому поселення Володимирівка в Кіровоградській області, воно абсолютно все інгумаційне, і там багато поховань саме жінок з посудом, і тіла їх були вимазані охрою. Якщо ми з вами торкнемося катакомбної культури, це третє тисячоліття до нової ери, то ми бачимо, що тут археологи знаходять поховання в підземних катакомбах, і тіла, як правило, покладені або на спину, або на бік. Про це свідчать знахідки в Дніпропетровській і Запорізьких областях. Скіфи в сьомому-третьому сторіччях до нової ери. Вони влаштовують елітні поховання в курганах з інгумацією, з поховальними камерами, з великими, з розкішними додатковими обрядовими речами. І е, таких курганів багато досліджено і знайдено, і знаходять нові і нові. Ну, наприклад, е, курган Чортомлих в, е, на Дніпропетровщині, там знайдена інгумація скіфського вождя з кіньми та артефактами. Слов'яни в шостому-дев'ятому столітті вже нашої ери, вони на ранніх етапах практикували обидва обряди, але інгумація ставала більш поширеною, чим глибше занурювалися слов'яни в християнізацію. Знахідки в селі Обухів на Київщині підтверджують те, що Слов'яни часто використовували поховання, і тому в могилах знайдені не тільки кістки померлих, але посуд, ножі, прикраси і інші речі, які супроводжували поховальну обрядовість. Що ж таке кургани і як вони пов'язані з ось цією зараз традицією насипати могили над місцем заховання або інгумації? Кургани – це певні насипні велетенські могили, що виникли ще в добу енеоліту. Це четверте-третє тисячоліття до е, нової ери. І вони ставали масовими просто в бронзову добу. Символіка кургану е, трактується наступним чином. Пагорб – це як наче піднесення над світом живих, певна гора, яка наближає душу померлого до небес, як наче спроба підняти е, покійного, його душу максимально до світу небес, до богів. А також кургани насипали, як правило, над людьми, над могилами людей, які мали високий соціальний статус, це були вожді або дуже героїчні воїни, жреці, волхви, і таким чином курган як міг будуватися в декілька етапів, інколи додаючи землю до нього під час якихось свят, щоб він ставав вищим і більшим. Що ми зараз бачимо, що насипання землі на, над могилою після того, як захоронена людина в могилу, могильну яму, це також свого роду маленький курган, як символ того, що душа може піднятися, вознестися до неба, до богів. Коли з'являються пам'ятники на могилах, навіщо їх ставлять, і ми бачимо в дослідженнях, що ранні форми, камені або стели відомі ще з бронзової доби, і це третє, друге тисячоліття до нової ери. Часто на них є гравюри або символіка, яка вказує на те, над ким стоїть ця кам'яна стела. Як правило, це дуже, знову ж таки, значущі люди, бо звичайні люди не ставили ніяких пам'ятників на своїх могилах. Функція була однозначно позначити місце поховання, вшанувати саме пам'ять покійного і вшанувати його роль, яку він за часів свого життя проявив для суспільства. Також, якщо це була дуже значима якась особа, то біля цього пам'ятника, біля цього стели могли проводити комунікації з духом, проводити певні культи для того, щоб нагадувати живим про те, що життя швидкоплинне, а смерть – це перехід до іншого світу. Таким чином, ми з вами розібрали інгумаційну символіку, інгумаційну традицію поховальної обрядовості, і давайте розберемо, а в яких випадках спалювали тіла і спалювальні обряди називалися кремаційними обрядами, і що ж вони символізували. Кремація – це якраз обряд спалення тіла покійного, попіл та рештки збирали і хоронили в урнах або розсипали в священних місцях. Звичайно, вогонь мав дуже потужну, потужний символізм очищення, трансформації і швидкого переходу душі до світу богів. Що було характерними елементами кремації? Ну, в першу чергу, поховальні вогнища, які часто робили на відкритому повітрі або в спеціальних ямах. Сьогодні це вже крематорії. Звичайно, частиною цього, цієї поховальної обрядовості є урни, тобто посудини, куди згортали залишки кісток і попіл після того, як спалювали тіло. Інколи це були керамічні горщики, інколи це були е, залізні якісь урни, тобто різні. І ми трошки пізніше сьогодні поговоримо про біоурни, які використовують в сучасній Європі після кремації. Кургани над урнами споруджували для вшанування померлого і е, то, таким чином формували також певні кладовища. Їх зараз називають колумбаріями, де зберігаються урни з попілом померлих для тих, хто хоче не розсипати попіл свого родича, а його зберегти в невеликому, на невеликому кладовищі. І такі кладовища називаються колумбарії. Інколи кремація супроводжувалася жертвоприношенням тварин або певними обрядами щодо додаткового очищення. А символічне значення кремації або спалення тіл наступне: очищення вогнем – найпотужніша очищувальна процедура, тому що вогонь – це максимально сакральна стихія, яка очищує душу від тілесної оболонки і швидко, як я вже неодноразово сьогодні казала, переміщає душу до світу предків, до світу духів, до світу богів.
Також кремація – це швидкий перехід в духовний світ. Дим від спаленого тіла нібито допомагає душі злетіти до самого неба і знайти там вічний спокій. Також дим під час спалювання захищав від злих духів, які могли підчепити душу, і вона могла зависнути між світами. Тому кремація, яка знищувала фізичне тіло, за уявленнями наших пращурів, заважала злим духам якимось чином використати що тіло, так і душу щойно померлої людини. Що робили з попелом після кремації? Ну, перше, зберігали в урнах, часто, часто урни закопували в землю або розміщували в спеціальних спорудах, раніше курганах, сьогодні колумбаріях. Розсіювали в місцях сили, в священних гаях, на полі чи над водоймами. І це символізувало злиття з природою. До речі, зараз не у всіх країнах Європи можна висипати попіл в водойми. Є навіть країни, де це категорично заборонено законом. Тому в Європі процвітає поховальний туризм. І про це я декілька слів вам також сьогодні розповім. Також залишали попіл в родинному місці, щоб душа залишалася поряд з родом, інколи висипали в садочку під якесь дерево або підкопували десь поряд з іншими родичами, які були закопані. Наведу вам приклади з історії та археології стосовно кремації. Лужицька культура, тринадцяте-п'яте століття до нової ери. В Польщі, в Західній Україні, на Волині і в Львівщині знаходять поховання в урнах із кремованими рештками, а також знаходять по всій території ем, Західної е, України та Європи некрополі з сотнями урн. Зрубна культура – це п'ятнадцяте-дванадцяте століття до нової ери. Подекуди практикується кремація, вогнища поруч із похованнями, попіл закопували, і е, саме про це свідчить Південна Україна і на Чорномор'я. Слов'яни в п'ятому-дев'ятому століттях нової ери також часто включали спалення тіл і захоронення попелу в урнах в свою поховальну обрядовість. Такі пам'ятки були знайдені в районі Середнього Подніпров'я, на Чернігівщині і в Поліссі. А інколи е, було знайдено і двоступеневу кремацію. Спочатку спалення, а потім поховання в могильнику.
Деякі цікаві приклади стосовно культури, виду поховання, локації і особливостей поховання. Наприклад, в трипільську добу частіше все-таки з'ясовано, що використовувалась інгумація і були поховання з охрою та посудом. Скіфи також частіше використовують інгумацію, і також ми це бачимо в скіфських могилах як приклади поховання вождів з їхньою зброєю, з кіньми і з різними іншими обрядовими предметами. Ранні слов'яни використовують кремацію, тому знайдені урни безпосередньо, наприклад, в Обухові на Київщині. Тут спалювали тіла, а урни з кістками захоронювали. Лужицька культура, крем, кремація, урни на Львівщині, і е, також було виявлено сотні урн і некрополів.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Тож, друзі, ми з вами розібрали інгумацію і кремацію. Сьогодні в Європі часто використовують для того, щоб зберегти екологію, кремацію. Більше того, після кремації урни захоронюють в біоконтейнерах під дерева для того, щоб знову ж таки зберегти екологію. Можливо, і нам з вами варто про це замислюватися і думати про те, щоб наша прекрасна Україна не перетворювалась на величезне кладовище. Ми проживаємо багато втрат, ми проживаємо багато смертей. І, можливо, це моє відеодослідження дасть вам додаткових роздумів, що особисто ви обираєте, бути кремованими чи інгумованими. І це ви можете вже як своє бажання передати своїм дітям, щоб вони дійсно спокійно могли після вашої смерті вас кремувати і не, як то кажуть, засмічувати наш простір додатковими кладовищами. Я також вам розповім в наступному відео про священні гаї і традицію, як захоронюють саме в, під деревами сьогодні в Європі своїх померлих родичів, і, можливо, ви також для себе візьмете щось там цікавого. Тож пошукайте на каналі Калина дослідження про священні гаї і кремацію. Я вам бажаю усвідомленого вибору того, як ви хочете, щоб ваша душа відлетіла легко з вогнем після кремації вашого тіла, чи все-таки, щоб ваша душа ще якийсь час перебувала тут на землі, поки ваше тіло і рештки вашого тіла буде е, в себе вбирати священна українська земля. Бажаю вам легкості в темі смерті і довгих років життя. До зустрічі на каналі Калина.